Це відео для тих, хто сумнівається, чи потрібно займатися музикою, чи можливо записувати пісні вдома без музичної освіти та дороговартісного обладнання. Шлях відомої на весь світ співачки, на той момент 14-річної Білі Айліш, почався в простій спальній кімнаті, де вона разом з братом записувала свою першу пісню Ocean Eyes, яка й зробила її відомою. Мікрофон вартістю 100 доларів, ноутбук та ковдра для звукоізоляції. Замість дорогих драм-машин стукіт по склянках, клацання пальцями та шурхіт подушок. Вони відмовились від автотюну та чистки вокалу, зводили треки в навушниках, тому що батьки спали за стіною, а тексти писали, лежачи на підлозі в піжамах. Увесь перший альбом був також записаний у кімнаті батьківського дому. Результат — 5 статуеток Греммі, включаючи категорію «Запис року». Ця історія не про легкий шлях у світі шоу-бізнесу, а про те, що кожен має шанс заявити про себе у музичній індустрії і створювати пісні, не маючи великого досвіду і професійної музичної апаратури.